Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні у нас другий день завозу, ціна за кілограм триста сорок дев'ять гривень. Сьогодні покажу вам у відео одяг, взуття і сумки. Розпочну із такої яскравої блузи від Papaya в шістнадцятому розмірі. Тканина тут йде така, як з вишивкою, і за складом вона прекрасна, це сто відсотків бавовна. Блуза йде на бретельках, а також на резинці, можна якось приспускати ще більше плечі, взагалі ці шлейки заховати, бретельки так робити непомітними. Блуза йде без дефектів, в ідеальному стані, на літо, як на мене, дуже хороший варіант, до джинсів теж блакитних дуже красиво пасує. Але я вже в одному з своїх відео говорила, що не дуже люблю такого плану рукавчики, коли вони внизу йдуть таким от дзвіночком. Наступною хочу вам показати ось таку білу блузу, вона йде без рукавів, власне, верх тут в'язаний і внизу йде така як фальбанка. Це в нас сорок другий розмір, фірма Next, за складом теж прекрасна, сто відсотків бавовна. Ось так вона виглядає в примірці, дуже цікавий у неї дизайн, попереду вона має ось таку зав'язку, стрічку, можна собі дещо коригувати виріз, і така от вона розлітайка. Але, як на мене, на літо вона не дуже практична, оскільки сама по собі в'язка доволі груба, така от так масивна, і мені здається, що буде в ній жаркувато, попри те, що це натуральна тканина бавовна. Взяла до примірочної ще ось таку чорну сорочку від New Look, це мас-маркет. Сорочка без дефектів, дуже хороший стан, тканина тут легенька, тому чудово вона підійде і на літо. Звичайно, для тих, хто не боїться влітку носити чорний колір. І за складом вона причудова, сто відсотків віскоза. Віскоза дуже добра на літо, тим, що вона дещо має такий охолоджуючий ефект. Дещо мені складно вам показувати одяг чорного кольору в примірочній, де чорні штори, але я думаю, вам все-таки трішки видно. Тим більше тут немає що особливо роздивлятися. Звичайна базова чорна сорочка, яка, мабуть, є в кожному гардеробі. І от на секонд-хенді якраз дуже класно шукати ось такі от звичайні базові речі. І далі вам хочу показати светр, він також в чорному кольорі. Чому взяла його до примірочної, ви, напевно, здогадались, через його склад. Він тут дуже хороший, тут вказаний бренд і розмір. Розмір тут L, а за складом він поєднання альпаки і вовни. І тут аж тридцять два відсотки альпаки, це досить високий відсоток, і стільки ж вовни. Також є поліестер. Він в шикарному стані, без жодного дефекту, ні дірочок, ні затяжок, ні навіть ковтунців немає.
Дуже теплий, дуже м'який, дуже такий от комфортний светрик, а головне не колючий. Він одна з моїх сьогоднішніх найкращих знахідок, тільки гляньте, наскільки він м'якенький, пухкенький, я думаю, це навіть видно через камеру. Тому, якщо ви зараз в пошуках теплих речей, саме час скупитися, зараз цього в секонд-хенді дуже багато. І гляньте ще, який светр знайшла в дуже яскравому синьому відтінку в розмірі М, але тут уже є ковтунці, і мені здається, його неправильно попрали, оскільки він доволі такий от маленький виглядає на вигляд. І за складом він просто причудовий, це сто відсотків кашемір. Взагалі кашемір в такому кольорі, я вважаю, це теж супер вдача. І, до речі, тут не є кашемір збитим, твердим, як інколи буває, коли виперуть річ в гарячій воді і сама річ стає такою от дуже твердою. Тут светр м'якенький, єдине, що він зменшився в розмірі. І наступним хочу вам показати ще ось такий светр в молочному кольорі. Це хороший бренд, якісний бренд Єгер. Якщо його побачите на секонд-хенді, зверніть на нього свою увагу. І, власне, светрик теж з причудовим складом, це сто відсотків вовна. Тканина тут не груба, а ось така доволі тоненька, навіть дещо світиться, але оскільки це вовна, він не є холодний, в ньому має бути тепло, адже всім відомо, що вовна дуже добре зігріває. Светрик йде гольфом, це, звичайно, плюс, але внизу він якийсь такий мені дивакуватий і коротковатий. От я його зараз заправила в джинси, в джинси в мене на досить високій посадці, він все одно якось от вилазить, морщиться, це не дуже красиво виглядає. Одним словом, колір у нього чудесний, склад також, але сам крій мені не дуже сподобався, власне, в примірці. Далі буду приміряти ось таку сукню від Monsoon. Це теж хороший бренд, часто він трапляється в секонд-хенді. Сукня йде така, як плетена, ніби гачком вона сплетена. І тут, на жаль, немає підкладки. Хоча, якщо роздивитися бірочку, то вказано, що підкладка мала би бути з віскози, а от верх вона на сто відсотків з бавовни. Тому, аби її можна було приміряти, взяла до примірочної ще ось таку от майку від Primark, трикотажну в чорному кольорі, і зараз спробуємо поєднати і подивитись, що у нас з цього вийде. Це майка в розмірі ікс ель, за складом вона теж хороша, на сто відсотків з бавовни. Ось так це виглядає в примірці. Звісно, сюди би пасувало знайти не майку, а таку от сукню тонесеньку, теж на бретельках, її можна носити як варіант. А можна, звичайно, використовувати її як туніку і вдягати просто наверх купальника. Так, був би інший час, можна було б собі купити цю сукню, а так не знаю, коли я попаду на пляж, на море, тому, власне, залишила її в магазині.
А загалом, як на мене, просто чудова знахідка, чудова сукня ще й в ідеальному стані. Далі буду приміряти ось такі вкорочені штани, це капрі в розмірі L, такого цегляного рудого кольору. Ось такі вони йдуть прямі, доволі широкі, вільні. А приміряти я їх буду ось такою блузою на бретельках. Вона абсолютно нова, ще з картонною магазинною біркою від Topshop, дванадцятий сороковий розмір. І дуже схожу, а навіть не схожу, напевно, таку ж саму. Я вже міряла такі в іншому магазині, в іншому кольорі, в чорному. Тут мені трапилась така ж лише в рудому кольорі. За складом вона хороша, дев'яносто два відсотки віскози і трішечки поліестру. Я вже говорила в минулому відео, мені не сподобалось в цій блузі, що вона має таке кріплення на колечках. Все-таки хотілося б, щоб були просто бретельки. Щодо шортів, то не дуже добре вони мені лягли по фігурі, якось вверху надто сильно обтянули, а внизу смішно от розтопирюються в різні сторони, якісь вони внизу занадто широкі, як на мене. А в загальному, якщо отак от зовсім не придиратись, то непогано поєдналась блуза з шортами, вони майже ідеально підійшли по кольору. А це сукня, вона доволі довга, вверху йде на резинку, вона йде на бретельках. Це у нас фірма еф енд еф. Дуже часто ця фірма мені трапляється в секонд-хенді, і хочу сказати, що вона доволі непоганої якості. У мене досить багато речей є від цієї фірми, і вони дуже добре носяться. Плаття у розмірі L, тканина така йде як жата, це великий плюс, не потрібно її дуже прасувати, і за складом чудово, це сто відсотків бавовна. Ось так вона виглядає в примірці. І ця сукня могла б стати просто ідеальною, якщо б тканина була щільніша і вона не так сильно просвічувалась, не так сильно світилася. Однозначно сюди потрібна була якась підкладка, або ж носити її треба зі спеціальною спідницею. А цього робити я не хочу. Все-таки так, мені здається, що сукні мають шитись так, аби потім не думати, як її носити, аби усе не просвічувалося. З одягу це була моя остання знахідка, і давайте трішки зорієнтую вас в цінах. Чорна звичайна сорочка заважила на вісімдесят шість гривень, кілограм сьогодні коштує триста сорок дев'ять, а така от гачкована сукня заважила на сто тридцять шість гривень. І переходимо до сумок. Перша моя знахідка – це сумка від Kipling, один з моїх улюблених брендів. Дуже люблю ці сумки, вони усі в такому кежуальному стилі, спортивному стилі і характерні тим, що мають брелки-мавпочки. Тут, на жаль, брелка не було, можливо, загубився, можливо, хтось собі його забрав. І це не єдиний мінус, сам стан сумки далекий від ідеального, вона замазана, хоча от таких от явних дефектів, якихось там рваностей на ній не було. Заважила сумка на сто двадцять одну гривню. Ось така була ще дуже цікава сумка в ідеальному стані, на двох довгих ручках, вона така от структурована, дуже добре тримає форму. Якість у неї теж хороша, і оцей матеріал, з якого вона зроблена, дуже нагадує шкіру, хоча, скоріше за все, це замінник.
Ось такий дуже навіть непоганий гаманець в яскравому жовтому кольорі був, стан у нього доволі непоганий, можливо, є такі от невеликі потертості, але не критичні. І всередині він теж виглядає доволі пристойно. Взагалі гаманці – це така от велика рідкість на секонд-хенді, вони легенькі, їх розбирають в перший день. І трапилась мені ще ось така дуже навіть непогана сумка від Fiorelli в сірому кольорі, базовий красивий колір і стан сумки ідеальний, що зовні, що всередині, без жодного дефекту. Заважила сумочка на двісті сорок п'ять гривень. Це еко, шкіра не шкіра, але виглядає дуже достойно. І була ще одна сумка також від Fiorelli, попереду така от невелика царапанка, а загалом стан також ідеальний, ще й акцентні червоні ручки і такий ніби клаптик вирізали з господарської сумки і пришили сюди. Дуже цікаво, оригінально виглядає. І гляньте, знову Кіплінг, була сумка, а це у нас вже рюкзак. В цьому ж кольорі, я так розумію, що, можливо, це якийсь набір такий. Але, на жаль, рюкзак ще в гіршому стані, ніж сумка. Теж він дуже сильно замазаний, буде важко його відіпрати. Окрім того, мені не дуже подобається його якість. Сама тканина доволі тонесенька, він погано тримає форму і не знаю так, для чого він, можливо, просто носити якесь перезувне. Ну, тобто туди якісь важкі речі точно не покладеш. Попри те, що дуже люблю фірму Kipling, цей рюкзак мені абсолютно не сподобався. І гляньте, ще ось такий був шкіряний в коричневому кольорі. Це натуральна шкіра, але стан теж так собі. І знов ж таки сумка Fiorelli, вже третя за сьогодні. Скоріше за все, вони десь не продалися в магазині, їх вирішили здати в секонд-хенд. Не думаю, що усі вони належали одній власниці, окрім того, вони усі як новенькі. Видно, що їх не носили. Дуже класні такі от варіанти класичних сумок. І тільки гляньте, якого красивого ніжного кольору сумка, щось таке от проміжне між зеленим і сірим. Одразу видно, що сумка якісна і видно так навіть без бірки, що вона з натуральної шкіри. Стан сумки дуже навіть хороший, всередині підкладка теж чиста, бренд Ashwood. Власне, в магазині такі сумки будуть коштувати від чотирьох тисяч гривень, і тут вказано, що вона з натуральної шкіри, як і передбачалося. Ще є і ось така бірочка, теж з написом бренду, і де вказано, що верх з натуральної шкіри, підкладка тут поліестер. Підкладка йде в тон сумки, такий от колір шалфею, єдиний нюанс у неї трішки затерті кутики, а в загальному стан хороший. Хоча якщо її доводити до пуття, я думаю, колір буде дуже важко підібрати, аби її пофарбувати. А ми з вами переходимо до взуття. Були ось такі непогані шльопанці в сороковому розмірі, стан хороший, білий колір. Єдине, що це не натуральна шкіра, а замінник.
Ось такі ще були в хорошому стані чорні шльопанці, переливаються, але вони йдуть такі на один палець. Для мене вони не дуже зручні, я такі не люблю носити. І ще ось такі абсолютно нові, щоправда, на високих підборах, ще з такою наліпкою, вони в нас не шкіряні, але колір класний, бежевий, такі от дуже елегантні. Ось такі дуже навіть непогані лофери в красивому відтінку, такому припиленому, рожевому. Це не замша, це текстиль. І трішки видно по них, що вони ношені. А це в нас еко, дороге якісне взуття, стан, до речі, непоганий. Ось такі дуже милі туфельки, лаковані, це New Look, тридцять восьмий розмір, стан дуже навіть хороший, ну, але вони, звісно, на любителя, не кожен буде їх носити. І поруч були ось такі непогані кросівки, вони текстильні, щось не хоче у мене фокусуватися камера. Так уже видно краще, власне, вони в хорошому стані, лише замазані. І ще ось такі були кросівки, як балетки, вони без шнурівки, на масивній такій от підошві, текстильні, мають бути, напевно, зручні, але це, скоріше всього, для спорту, а не для ходіння. І гляньте ще, які були кросівки в білому кольорі, вони високі, стан теж дуже хороший, взагалі мене подивував сьогоднішній вибір саме спортивного взуття. Рідко до другого дня взагалі може долежати взуття в такому стані от кросівки і кеди. А це в нас черевики від Wrangler, теж крутий бренд, але носики у них понищені. І давайте вам ще покажу, яке було взуття на люксі. Тут ціни вдвічі більше, ніж на звичайній вазі, тобто приблизно сімсот гривень за кілограм. Ось такі от класні балетки від Clarks, дуже акцентні, поєднання такого animal принту і срібного. І поруч тут теж дуже акцентне взуття, ось такі червоні шльопанці і ось такі от зелені насичені мешти від Zara в тридцять шостому розмірі. Тут вибір значно менший, ніж на ваговому відділі, лише якихось три полички із взуттям, і тут усе намішано, чоловіче, жіноче і дитяче взуття. Ось такі непогані в білому кольорі були босоніжки на низькому ходу, і ось такі ще масивні чорні босоніжки, це не натуральна шкіра, є така от наліпка, тобто вони абсолютно нові. Також на люксі були дуже цікаві обручі, це, напевно, кудись на випускний можна вдягнути, чи, можливо, на якусь таку от фотосесію. Дуже ніжні, такі, от, мені здається, це ручна робота. Один був і ось такий ще. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся і до нових зустрічей!